Привіт, хтось ламає мій інтернет, не знаю чому. Напевно, за те, що я або гроші не плачу, чи що, ну, правдиву інформацію не публікують, кажуть, або чорний піар, чи чорний, а я не плачу ні тим, ні тим, просто читаю Слово Боже. Я не можу зрозуміти, що з Ютубом. Попробую ще раз. Пророцтво про Вавилонський полон. Слово, що було до Єремії від Господа, коли цар Седекія послав був до нього Пашхура, сина Малкаїного, та священника Цефанію, сина Маасеїного, говорячи: Звернися за нас до Господа, бо Навуходоносор, цар Вавилонський, воює проти нас, може Господь зробить з нами за всіма своїми чудами, і той відійде від нас. І сказав Єремія до них: так скажіть до Седекії, так говорить Господь Бог Ізраїлів. Ось я назад обернув військові знаряддя, що в вашій руці, що ви воюєте ними поза муром з Вавилонським царем та з халдеями, які облягають вас, і позбираю їх до середини цього міста. І буду я воювати з вами рукою витягненою та сильним раменом, і в гніві, і в люті, і в великому посеред... посе... Пересерді, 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 ось тут пересердя десь є. І вражу мешканців цього міста і чоловіка, і худобу, від великої моровиці помирають вони. А потім, говорить Господь, я віддам Седекію, юдиного царя, і його рабів, і народ, і врятованих у цьому місті від моровиці, від меча і від голоду в руку Навуходоносора, царя Вавилонського, та в руку ворогів їхніх, що шукають їхньої душі, і він ударить їх вістрям меча. Не змилується над ними і не змилосердиться, і не матиме любови. А цьому народові скажеш: так говорить Господь, ось я даю посеред перед вами дорогу життя і дорогу смерти. Хто сидітиме в цьому місті, той помре.